Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю в ефірі Українського радіо Дніпро, програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. 17 лютого, у переддень річниці початку масових розстрілів на Майдані Незалежності, Верховна Рада України ухвалила постанову за номером 2739 щодо Революції Гідності. Документ підтримали 295 депутатів. Постанова, зокрема, визнає події 2013-2014 років ключовим моментом українського державотворення. Також у документі наголошується на важливості пам'яті про Героїв Небесної Сотні, на неприпустимості узурпації влади, важливості мирних зібрань та ствердження європейських цінностей як фундаменту України. Про те, чи змінить щось черговий документ для невідворотності здобутків Революції Гідності та про значення і сприйняття подій лютого 2014 року дніпрянами говоримо сьогодні. У нас у студії начальник Південно-Східного міжрегіонального відділу управління забезпечення національної пам'яті Українського інституту національної пам'яті, доктор історичних наук, професор Дніпровської політехніки Ігор Кочергін.
Доброго дня.
Вітаю, пане Ігоре. На вашу думку, краще почати з самих подій лютого 2014 року, чи документ все ж таки важливіший, який ухвалила Верховна Рада?
Ні, ну, звісно, що Революція Гідності важливіша. Документ тут в даному разі важлива фіксація в юридичному полі, бо досі існують інсинуації щодо того, що це за події, потрібні вони були, не потрібні, які роль відіграли. Оцей документ, я сподіваюся, ставить крапку. І тепер ми можемо спокійно говорити про те, що Революція Гідності – це ніякий не бунт, як дехто з деяких політиків зараз заявляє у нас в країні, так, який нічого не дав. Тобто, насправді, як часто деякі політики оперують і апелюють до документів, то тепер і ми можемо спокійно апелювати до цього документу, стверджуючи, що це важлива дата в великому ряду дат, які сприяли відновленню української державності. І тішить те, що цей документ прийнятий, ну, всього тут 7 років минуло, а, наприклад, попередні документи щодо борців за українську державність, якщо ви пам'ятаєте, скільки було списів зламано, скільки років минуло, поки визнали тих же ж бійців УПА борцями за українську державність, бійців армії УНР. Тобто це, ну, роки минали, просто розумієте. Це свідчить за те, що все ж таки поступово в українському суспільстві формується свідомість державна. І вже попри дискусії, такі документи ухвалюються, причому там 295 голосів, це, ну, хороша така група депутатів <laughs> підтримали цю думку.
Тобто це вже якийсь крок, і він вже не тобто ми вже не можемо відмотати назад після цього.
Звичайно, все може бути відмотано. Це не означає, що ми зупиняємося на досягнутому. Відкати теж бувають, але в даному разі це важливий крок, принаймні надалі, коли вже будуть якісь дискусії, розмови, прийматися якісь додаткові закони, я думаю, що щодо учасників Майдану, тому що у нас же ж постійно закони доповнюються, наприклад, щодо ветеранів, так, щодо АТО, тепер у нас ООС. Тобто, тому я думаю, ще якісь законодавчі документи, звичайно, будуть. Але це перший і важливий. Ну, для мене, наприклад, як людина, яка вивчає історію української державності, оці от, я їх називаю реперні точки, так, або мітки, так, або там четвертий універсал проголошення незалежності, або проголошення Карпатської України, або проголошення незалежності там 24 серпня. Ми все одно на них спираємось. Це певні от етапи шляху, який, ну, як я вважаю, він невідворотній. Тобто ми йдемо до державності справжньою, а не якоюсь фейковою, або, як нас намагаються сказати, що у нас failed state. Тобто ми прямуємо, ну, я вважаю, в правильному напрямку.
Якщо говорити про реперні точки, чому саме лютий 2014 року став таким поворотним моментом?
Ну, оскільки вдалося перемогти, Революція Гідності тактично на той момент перемогла. Тому що уряд, проти якого виступили люди, десятки, ну, сотні тисяч людей фактично, він втік, тобто він фактично самоуникнувся від влади. Власне, за це люди і боролись. Звичайно, хотілося, щоб їх судили, відповідно, судом, так? Але це теж варіант для нас прийнятний. Тобто влада проросійська, яка знищила українську державність, яка намагалася запровадити авторитарний режим на території України, він зник. Тому Революція Гідності на той момент перемогла саме в 20-х числах лютого, коли 22 числа там втік попередній, ще вже <laughs> перед попередній, да, Віктор Янукович втік в Росію разом зі своїми посіпаками.
А оцей момент втрати життя борцями, а Небесна Сотня, чи відіграло це якусь визначну роль, тому що от революція, там, помаранчева революція 2004-2005 років, вона була безкровною, і це було великим здобутком, але знову був такий відкат, і людям знову довелося виходити на Майдан.
Назад, так.
Чи стало це точкою неповернення?
Ну, чому ж? Ви ж бачите, що зараз останні півтора роки, може трошки більше, намагаються відкрутити назад.
Попри прийняття оцього закону, все одно є політики, які виступають проти, які вважають, що це не той шлях, що це порушення законності, виступ проти законної влади. Ще лунають такі думки, але це думки, ретрансляція думок нашого північного сусіда насправді, а не самостійні думки українських політиків. Тобто ті політичні сили, які це висловлюють, вони відверто проросійські. Тому я думаю, що ці смерті, взагалі це уявити важко, що в 21 столітті мирне місто, Європа розстрілюють людей зі снайперської зброї. Таке враження, що це бойові дії якоїсь війни, розумієте? А насправді так і було. І просто тепер, коли ми маємо за плечами таку трагедію, ці смерті, сказати, що а давайте якось інакше, от, давайте забудемо про Революцію Гідності, щось інакше будемо будувати. Тепер це важче зробити, коли ви знаєте, скільки покладено життів на це, і вже після цього, да, вже російсько-українська війна забрала життів майже стільки, як і от нещодавно згадувана афганська. Так? Так це ж за 10 років там в Афганістані 15 з чимось тисяч, а у нас тут і 7 років не минуло, тобто вже більше 14 тисяч загиблих. Тому виправдати якимись іншими варіантами розвитку, або давайте підемо не тим шляхом, чесно кажучи, зараз важко буде. Тому що ті люди, які стояли поруч з загиблими, вони ж тут є. Вони всюди є в суспільстві, в тому числі в політиці. Ну і навіть ті, хто не був на Майдані, але підтримує їхні ідеї. Ну я, наприклад, не можу собі уявити, як, а давайте, нехай, та, ну, загинуло 15 тисяч народу, ну і Бог з ними, да? Як це можна сказати взагалі? Ну, тобто це може сказати тільки ворог. Ну, або той, хто не дуже розумний, так би мовити, не буду ображати людей.
Для того, щоб оцінити ставлення до подій Революції Гідності, ми можемо послухати опитування, яке провів студент Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Євгеній Дєд. І говорив він переважно зі своїми однолітками. Тож зараз позиція молоді. Слухаємо.
Задля чого важливо пам'ятати про Героїв Небесної Сотні? Це досить просте питання. Ми повинні пам'ятати про них, бо ці люди віддали своє життя за майбутнє нашої країни. Так, мабуть, Майдан не був кращою ідеєю, <laughs> взагалі, моя думка такова. Але ми повинні бути вдячні цим людям за те, що вони зробили для нас.
Небесні Сотні – це люди, які боролися за свободу та незалежність України, які, на жаль, загинули від рук Беркута.
Важливо пам'ятати про них, тому що вони поклали своє життя задля свободи України. А також це є нагадкою про старий режим, який він був кровавий. І також це є таким уроком того, що не треба мати дружеских отношений з Росією. З того всього нічого хорошого не вийде, тільки вийде зло.
Небесна Сотня – це українці, які загинули під час Революції Гідності на Майдані, їх розстріляли беркутівці. Що саме про них відомо, це прості українці були, більше я нічого не можу про це сказати. Щороку 20 лютого вшановується День Героїв Небесної Сотні. Для чого це пам'ятати? По-перше, ми маємо це пам'ятати, щоб самоосознати себе як нація і розуміти, для чого революції творяться і на що ми спроможні заради кращого свого майбутнього. І з другого боку, щоб влада пам'ятала страх в своїх очах і як потрібно бігти, коли вони пригнічують народ і доводять ситуацію до колапсу, коли навіть звичайні люди з усіх куточків України приїжджають, щоб гнати біса до Ростова. Ніколи не забуду страх в очах ментів, коли вони стояли і дійсно боялися цих людей. І головний висновок, напевно, який можна з цього всього винести, це те, що все ж таки нашими людьми дуже легко маніпулювати, але інколи ми все ж таки можемо за себе постояти і щось протипоставити ті самі медіагідрі, як Медведчука, або як було в 2014 році з студентським майданом, коли ми слали і політиків, і всіх інших, і під час Революції Гідності, коли ми добули, напевно, свого роду свободу.
Небесная сотня, да? Я особо про них не знаю, скажу честно. Я знаю только то, что они отдали жизнь на этой демонстрации мирной Евромайдане. Как мне кажется, отдать жизнь, чтобы я, ты там жил в стране, которая у нас сейчас, это дорогого стоит. Вот мое мнение.
Це люди, які за час революції Майдану поклали своє життя для успіху нашої країни. Коли була революція, вони стали героями цілої нації. Щороку 20 лютого вшановується День Героїв Небесної Сотні для того, щоб ми пам'ятали про них і пам'ятали про їх жертву для успіху нашої країни, за їх боротьбу, за праве діло.
Пане Ігоре, а що почули ви в думках молоді?
Ну, навіть, я б сказав, десь пафосно, можливо, але загалом мені сподобалось. Я не знаю, вибірка, можливо, і не репрезентативна, можна знайти студентів, звичайно, які виступають проти, але я думаю, на камеру навряд чи хто скаже, що так, хай собі гинуть. Тобто я не думаю, що це скаже хтось, навіть і противник. Тому що людське життя – це як цілий всесвіт, він зникає, і ми втрачаємо цей всесвіт просто. А там загинуло, ну, якщо вірити слідству, тобто 107 осіб вважаються якраз учасниками, верніше так, загиблими Небесної Сотні, належить 107 осіб загалом від 17 до 82 років, тобто абсолютно різні не тільки студенти, як ви розумієте.
Так, там ще прозвучала така фраза, дівчинка, вона не підтримує саму ідею Євромайдану, але вона співчуває загиблим і шкодує за це.
Ну, а якщо інших способів боротьби немає, якщо, верніше так, є способи боротьби, які не приносять результату. Ну, от, наприклад, наші сусіди білоруси, от вони вже кілька місяців мирно ходять. Результат є?
Ніякого.
Результату немає. Можна було мирно ходити. Так, у 2004 році, я вважаю, тоді здоровий глузд переміг тодішнього президента і той, який потім наступний був, Янукович, і кров не пролилась. Тоді це нам вдалося, але це нам, я вважаю, пощастило тоді Україні. От в даному разі ті, хто були при владі, не збиралися її віддавати. І, як ви бачите, мирний протест почався в листопаді, потім грудень, в січні вже перші загиблі, тобто 2 місяці ніяких результатів. Перемовини, розмови якісь. Тобто вони не хотіли мінятися. Ну, тобто, якщо людина не хоче мінятися, що ти будеш з нею робити? Ну, в школі, наприклад, звільняють, да, відраховують, або в університеті, так? А якщо ти не хочеш мінятися, вчинивши злочин, ну, тебе садять до в'язниці. Тобто вступають в дію якісь примусові заходи. Це не тому, що так захотіли учасники Майдану. Тобто той Майдан, він ж почався мирно. Теж була така ідея, що так, ми зараз висловимо свої вимоги, ми проведемо перемовини, там же ж були і політики, і вони підуть нам на поступки. Ну, так, в принципі, діє цивілізований світ. А оскільки при владі були люди, які явно не належали до не сповідували демократичні цінності, республіканські, так, загальнолюдські просто. Їм була просто потрібна влада за будь-яку ціну. От вони якраз Не роздумували щодо того, вбивати, не вбивати, як ви бачите, так? Тобто, до речі, перший вбитий майданівець – це 18 грудня 2013 року. Тобто, згідно з слідством, він був побитий і помер вже згодом в лікарні 22 грудня. Тобто, це ще задовго до цих от розстрілів. Розумієте, вже тоді перші смерті ми, мало про це говоримо, так? Тому що в основному говоримо про 18-20 число. От, але насправді іншого виходу не було. І, напевно, от з огляду на те, що сталося, багато лунають думок і до Майдану, це було і зараз, необхідно дати дозвіл на вільне володіння зброєю. Я думаю, що наступний раз влада задумається, чи варто взагалі такі речі робити, якщо у людей буде легальна зброя. Тому, як це, наприклад, є в Сполучених Штатах, розумієте? Тобто там уряд собі не може собі такого дозволити і знущатися над людьми, приймаючи оці от диктаторські, драконівські так звані закони, які були прийняті 16 січня 2014 року в обхід будь-яких законодавчих ініціатив, процедур проти Конституції. Тобто вони фактично узурпували на той момент владу. І іншого виходу, звичайно, що не можна оцінити смертями, да, досягнення наші, що ми там здобули, але якщо іншого випадку немає, і ці хлопці були готові йти на смерть, здавалось би, за те, що на хліб не намажеш. Так? Для багатьох людей це незрозуміло. Тому я вважаю, що це на той момент, напевно, був єдиний варіант.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Соціальна структура тих, хто боровся на Майдані, вона відрізняється від загальної соціальної структури України. Чи відбулися в суспільстві ці зміни от на даний момент, що ми вже прийняли ці європейські цінності і готові далі рухатись у цьому напрямку?
Ну, частково. Хоча, якщо <laughs> говорити про загальноєвропейські світові тенденції, то у нас люди досі довірливі, досі вірять популістам. Тобто це не тому, що українці такі. Напевно, це такий загальносвітовий тренд був. Тому що популістів обрали і у Франції, і в Англії, і в США. От і ми теж це зробили. Тому говорити про якісь зміни радикальні, тобто якщо в такому ключі, да, ми от <laughs> в загальному тренді Європи фактично йдемо. Але якщо говорити про загальнолюдські цінності, про елементи правової держави, то таки дещо змінилося. Ну, насамперед у нас, вибачте, не хапають людей на вулицях просто так, за те, що комусь із поліції це захотілося зробити. Як це, наприклад, тут у нас було В листопаді, коли почався у нас Дніпровський майдан, пам'ятаєте, 25-26 листопада, спроба там взяття ОДА, то в той день хапали просто людей, всіх, які були навколо вулиці, просто навіть тих, які йшли кудись собі додому, розумієте? Ну,
Так, на зупинках громадського транспорту людей хапали і тягли.
так. Ну, це ніяк не схоже на правову державу, розумієте? Звичайно, поодинокі випадки зараз є, але я розділяю, наприклад, ну, саму Революцію Гідності, яка досягла своєї мети. Але, ну, тоді тактично, але стратегічно, тобто це зміна, взагалі зміна держави як такої, тобто перетворення її на правову, на державу, де є потужне громадянське суспільство, де суди працюють за законом, а не за дзвінком. Тому що, в принципі, як ви бачите, у нас досі багато елементів залишилось від попередньої влади, вони не реформовані. З чим це пов'язано? Ну, багато причин, ну, недостатньо політичної волі, можливо, у політиків, але, як не крути, політики все ж таки змушені орієнтуватися на уподобання суспільства, то суспільство само не готове до реформ. Тобто, якщо велика кількість людей, ну, як мінімум третина, якщо не більше, вважали, що Майдан – це не вихід. Тобто Майдан, який боровся за гідність. Тобто це третя стаття Конституції України, яка стверджує, що кожна людина має гідність. Тобто для них це порожній звук взагалі. Гідність, свобода. Але зверніть увагу, що коли наші ж громадяни потрапили в умови окупації Криму, Донбасу, і спробували мінімально діяти, як вони звикли за незалежної України, так, якісь там демонстрації, висловлювання, і їм відразу ж, просто з розвороту арешти, адміністративні там стягнення, розгони демонстрацій, порушення закону. Тобто для них це шок, тому що вони звикли, що, виявляється, там, куди вони потрапили, і так дуже хотіли деякі, да, вже не можна вільно висловлюватись. Тобто і у них дисонанс, тобто вони не розуміють, як це так. Вони думають, що це от просто з неба впало і всім дається, розумієте? Але є країни, де такого немає. Тому багато приїжджають до нас іноземців, особливо от білоруси, вони відмічають, що у нас вільна країна. Тобто ті люди, які живуть у нас, часто цього не розуміють. А звідки взялася, от у нас аж занадто часто свобода, чесно кажучи, звідки воно взялося? А якраз від того, що ми боремось за неї. Тому що за це поклали голови багато людей. Розумієте? А люди вважають, що це от як даність. От воно само собою ніби отак от просто є і все. Насправді це дуже легко втратити. І одного дня можна було прокинутися в країні, де ти не можеш вільно висловити свою думку, надрукувати свою статтю, або вибрати собі храм, тому що ми знаємо, що в Росії фактично зараз Українську православну церкву забороняють, ну, ПЦУ, так?
Що ти не маєш, ну, тобто, свободи совісті, не маєш права на справедливий суд. Тобто все це легко втратити, якщо за це не боротися. І тому частина людей, на жаль, цього не розуміє. Тому що часто от в своєму щоденному житті йдуть на роботу, заробляють зарплату, йдуть додому, в магазин, купують, тобто чисто побутові проблеми. А такі питання, як свобода, гідність, рівність, якась свобода совісті, висловлювання, якось воно проходить повз. І тільки тоді, коли це їх зачіпає десь особисто, так, от тоді вони раптом усвідомлюють, а де ж воно?
Безпосередньо кожного з них.
Воно ж ніби було у нас, а ви його проспали, вибачайте. Тобто так ми могли в 2014 році проспати це. То от ці хлопці не дали цього. Ну, не тільки ці, тобто на Майдані ж багато було людей, тобто іноді там, кажуть, більше мільйона збиралося, але це тільки в Києві, да, по іншим містам України також. Тому те, що зробила оця активна маса населення, їх десь до третини, так, як правило, це не тільки в Україні, по всьому світу. Тобто вони зберегли фактично для цієї країни шанс і можливість на подальший розвиток. Розвиток правової держави, громадянського суспільства, справедливої, ну, наскільки це можливо, держави, так? От. Поки що ми не досягли цього. Тому якщо говорити в стратегічній перспективі, часто кажуть, та що там ця революція вам дала? Ну, по-перше, ми не скотилися, вибачайте, в авторитаризм, тобто як мінімум. І все ж таки деякі зміни відбулося. Та ж декомунізація пройшла, деякі реформовані органи все ж таки з'явилися нові структури антикорупційні, зокрема, так. Реформована поліція, хоч і не до кінця, частково, так. Просто реформи – це боляче, реформи – це складно. І не всі готові терпіти довго. От це, до речі, от наші сусіди, наприклад, поляки, вони ж страшенно не люблять Бальцеровича Лешека, які їм там реформи. Причому реформи тривали всього кілька років, розумієте? І то люди втомилися, там же ж і ціни піднялися, і тривалий час були складнощі з зарплатою і так далі. Тобто ніхто не любить реформи. Тому те, що у нас не дореформовано внаслідок, от ніби Революція Гідності боролася за те, щоб країна змінилася. Те, що у нас країна не змінилася остаточно, як ми хотіли тоді, так, це не тільки проблема у владі, а проблема і в людях.
Що мають знати, як мають вивчати цю ситуацію там, ну, в школах, в університетах, що про це треба говорити, щоб це змінилось остаточно і назавжди для майбутніх поколінь українців?
Ну, насамперед, я вважаю, в школі і в університеті та будь-де треба виховувати громадянина з активною позицією. А ця активна позиція з'являться тоді, коли не буде байдуже. Тобто, коли оцей тренд на какая разниця зникне. Тобто, коли моя країна, мої правила, що називається, буде. Розумієте, коли ти будеш вважати цю країну своєю, коли тобі буде небайдуже на ситуацію, яка тут відбувається, тоді, ну, от, і, власне, це в школі треба виховувати. А це відбувається через що? Через історію.
Насамперед, через традиції свої, через мову українську, тобто яка, так, ти, будь ласка, вчи будь-яку іншу мову, але українську тут, в Україні, ти маєш насамперед знати. Тобто, коли ці речі будуть об'єднувати, це ж не біном Ньютона, я вам розповідаю, розумієте, це так в цивілізованій країні живуть. Як коли у нас буде захищене інформаційне простір, вибачайте, коли у нас буде захищені наші кордони, ну і врешті-решт відновлена територіальна цілісність, і не можна, знаєте, як у тому фільмі, ну, та нехай забирають. Да? Ну, взяли Крим, та що там з тим Кримом, там громадяни якісь неправильні, не можна так взагалі стверджувати. Тобто ми розуміємо, що складнощі є, але це будь-де, коли ти опускаєш руки, тобто ситуація просто виходить з-під контроля і врешті-решт ти втрачаєш все. І от коли школярі, студенти будуть розуміти, що це їхня країна, що неважливо, де ти живеш або в Краматорську, або у Львові, або в Києві, або там в Одесі, то от нас об'єднує спільна мета якась. Тобто ми хочемо зробити країну, де буде комфортно жити, а не вже в старшокласниках панує думка, та я поїду десь в Польщу, в Німеччину. Тобто вже установка, що я нічого тут робити не буду, мені байдуже, що з цією країною буде відбуватися. Тобто це неправильно. Тобто коли, ну, це називають патріотизмом, так? А я вважаю, це здоровим глуздом. Якщо ти живеш в якійсь сім'ї, і тобі не байдуже на цю сім'ю, ну, з сім'єю буде все гаразд, а якщо ні, вона просто розвалиться.
Дякую, пане Ігоре. У нас у студії був начальник Південно-Східного міжрегіонального відділу управління забезпечення національної пам'яті Українського інституту національної пам'яті, доктор історичних наук, професор Дніпровської політехніки Ігор Кочергін. І ми говорили про те, що змінилося в Україні після Революції Гідності. В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач. Бережіть себе, вивчайте історію нашої держави та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.